Привіт! Це коротке відео про підготовку трактора ДТЗ 5244 до відвантаження до клієнта у Київську область. Ви вже чуєте, як працює двигун CF3B24T, це 1,9 об'єм, 24 кінських сили. І ви бачите зовнішній вигляд трактора, в якому стані він готовий на відправку до клієнта на Київщину. Зверну вашу увагу на такі аспекти. В радіаторі охолодження залитий антифриз G11. Панель приладів працює і всі показчики демонструють саме ті значення, які мають бути. Передні колеса розмірністю 6,50 16 і ось такі передні крила вже встановлені на тракторі. Задні колеса, до речі, розмірністю 11,2 на 24. Якщо ви хочете купити трактор з трирічною гарантією від офіційного представника, телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте ідентичний трактор з доставкою до себе додому.